Як у країні Безлімітії зникло світло. Жила була казкова країна Безлімітія. У цій країні всього було скільки хочеш. Вода текла з кранів річками, світло горіло вдень і вночі, а діти гралися іграшками, не складаючи їх на місце. Та одного ранку сталося дивне. Сонце не вийшло за хмар, у будинках згасло світло, а в кранах перестала текти вода. В магазинах не залишилося ні краплі молока. Злякалися мешканці Безлімітії. Що ж робити? Заплакала дівчинка Софійка. Ми ж завжди все мали. І тут із лісу вийшов чудернацький чоловічок. Це був гном-економ. Він сказав: Ви жили без міри, нічого не берегли. Тепер настав час економити. Гном дав кожному мешканцю країни своє завдання, як от Петрику вимикати світло, коли виходить із кімнати, Марічці закривати воду, коли чистить зубки, хлопчику Денису не псувати зошити і книжки, бо папір робиться з дерев, а мамам і татам не купувати зайвого, щоб не перевантажувати планету. Минув день, другий, тиждень. Мешканці країни старанно виконували поради гнома-економа. І ось сталося диво. Знову засяяло сонце, у кранах заспівала вода, а в оселях стало тепло і затишно, і з'явилося світло. Гном посміхнувся. Тепер ви знаєте, що таке економія. Це коли бережеш усе, що маєш, і дбаєш про те, щоб вистачило на всіх. І з того часу в країні Безлімітії усі стали ощадливими та щасливими.
Кожна дитина має право жити в теплому і затишному будинку, мати достатньо їжі і чисту воду, піклування і турботу дорослих. Ми всі маємо право жити добре, але щоб це було можливо і усім вистачало їжі, тепла, води, ми маємо дбати про природу, не марнувати воду, вимикати світло, не смітити, бо природа – наш спільний дім.